Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні четвертий день тижня, четвер. Запрошую вас переглянути виставу за твором Івана Франка «Їжачок та заєць».
Їжак стояв собі коло дверей своєї нори, заклав лапки за пояс, виставив ніс на теплий вітер та й мугикав собі стиха пісеньку, чи гарно, чи погано, кому яке до того діло. Як знає, так і співає. Мугикав собі тихенько, а далі подумав.
Поки там моя жінка миє дітей та дає їм свіжі сорочки, дай лишень піду я трохи в поле, пройдуся та й на свої буряки подивлюся, чи добре виросли.
Буряки були недалеко від його хати. Їжак брав їх, скільки йому треба було на страву для своєї родини, а тому говорив завжди.
Мої буряки.
Обережно зачинив він за собою двері і поплентався стежкою в поле. Недалеко й пройшов, аж тут назустріч йому заєць. Він також вийшов прогулятися і до капусточки своєї теж навідатись. Побачивши зайця, їжак привітав його чемненько.
Добрий день, зайчику.
Та заєць був собі великий панич і дуже горда штука. Він не відповів на їжакове привітання, а тільки глянув на нього дуже звисока і озвався.
Ого, а ти чого так рано ось тут в полі волочишся?
Прогулятися вийшов.
По...
Відповів їжак.
Погуляти? Ха-ха-ха! А я думав, що з твоїми кривими ногами краще було б лежати, ніж на прогулянку лазити.
Це дуже розсердило їжака, бо ноги в нього все ж таки криві.
Ти, певно, думаєш, що ти своїми довгими лапами швидше пробіжиш?
А вже ж!
Можемо спробувати. Ану, побиймося об заклад. Побачиш, чи я тебе не пережену.
Це вже сміх людям сказати. Ти своїми кривульками випередиш мене? Ха-ха-ха.
Ну, про мене спробуємо, коли тобі охота.
Гаразд, давай руку, а тепер біжим.
Ну-ну, чого так поспішати? Треба наперед піти додому, трішки поснідати, а через півгодинки я повернусь на оце місце.
Заєць не мав нічого проти, бо йому хотілось перед тим похрумати свіжої капусти, а їжак тим часом поплентався додому. Приходить їжак додому і каже до своєї жінки.
Жінка, збирайся швиденько, підеш за мною в поле. А чого мені в поле?
Питає їжачиха.
Знаєш, я зайцем маю бігти на випередки. Чи ти, чоловіче, з глузду з'їхав? Ти зайцем хочеш на випередки бігти? А вже ж хочу. І ти мусиш мені допомогти.
Що мала їжачиха зробити? Зібралася і пішла з чоловіком. А дорогою їжак і мовить до неї.
Бачиш оцю довгу ниву? Тут мають бути наші перегони. Заєць бігатиме однією бороздою, а я другою. Відтіля згори починаємо бігти. Отже, ти стань тут, у борозні, і коли заєць прибіжить сюди, то ти підведи голову та й крикни, а я вже тут.
Так, розмовляючи, вони прийшли на умовлену ниву. Їжак поставив свою жінку на її місце, а сам пішов борозною на другий кінець. Приходить, а заєць уже там.
Ну що ж, біжимо? Ну, ну, раз, два, три.
Питає заєць. Заєць рушив сам, як вихор нивою, а їжак пробіг, може, й три кроки, потім притаївся у борозні і повернувся назад на своє перше місце. А заєць біжить щосили, та коли добіг на кінець ниви, аж тут їжакова жінка з другої борозни кричить йому назустріч.
А я вже тут.
Заєць тільки очі витріщив з дива, йому і в голову не прийшло, що це не той їжак.
А як це могло статися? Біжим ще раз, назад.
І знову те ж саме.
А я вже тут.
Розлютився заєць
Що за диво, щоб кривоногий їжак мене випередив?
і, не тямлячи себе з досади, крикнув.
Ану ще раз біжим.
Так він, бідолаха, бігав, бігав, аж сімдесят і три рази туди і назад. А їжак кожного разу був уже тут. Чи заєць добіжить до одного краю ниви, чи до другого, все чує одне.
А я вже тут.
А сімдесят четвертий раз заєць не добіг. Саме на середині ниви впав на землю і сконав на місці. А їжак гукнув на свою жінку, і обоє пішли, радіючи, додому, і живуть, мабуть, і досі.
Де зустрілися заєць та їжак? Хто запропонував змагатися у бігу на випередки? Чому заєць хотів позмагатися з їжаком? Хто переміг у змаганні та яким чином? В осінню пору не лише люди готуються до зими, але й тварини лісу. Діти, як ви вважаєте, чому лісових тварин ми називаємо дикими? Так, тому що ліс – це середовище дикої природи. Життя диких тварин не потребує людського втручання. Вони самі собі добувають їжу, облаштовують домівки, виховують дитинчат. Лісові тварини звикли жити на волі, тому не можна приносити додому знайденого їжачка чи зайчика. Це може бути небезпечно для них. Ліс для них рідний дім. А як же дикі тварини восени готуються до зими? Пропоную про це дізнатися сьогодні. Найпершими збирають запаси дрібні гризуни – миші, бурундучки та бабаки. Ще з літа вони шукають по всьому лісі зернята, горіхи і відкладають їх у нірки. Це дає їм можливість всю зиму не виходити зі своєї нірки. Майже весь час гризуни сплять у своїх нірках, перериваючись лише на їжу. Білочки в сплячку не впадають, хоча й проводять багато часу у своїх хатинках, дуплах, які вони облаштовують високо на деревах. Восени вони збирають мох і траву та відносять у свої помешкання. На період холодів білочки запасають жолуді, гриби, горішки, зернята, ховають їх у дуплах дерев.
У траву та мох. Часом білочка так добре сховає свої запаси, що навіть не може їх знайти. Гриби білочка сушить, розвісивши їх на гілочках або розклавши на пеньках. На зиму вона змінює колір хутра з рудого на сіроватий для маскування від хижаків. У ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими. Як правило, ці звірятка шукають собі глибокі нори, носять в нірку багато сухого листя та моху, щоб не замерзнути в морози. В зимових нірках живе лише один їжачок. Їжачки не прокидаються, а сплять всю зиму. На зиму їжачок накопичує жир. А що ж він їсть? Вони полюбляють жаб, мишей, черв'ячків, жуків, равликів, яйця птахів, а також лісові яблучка та грибочки. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім, вони шукають печери або риють ями, куди зносять листки, гілля, мох, а зверху накладають ялинкові гілочки. Запасів їжі ведмеді не роблять, але восени вони дуже активно харчуються ягодами, горіхами, рибою, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. Насправді хижаки взимку не сплять, вони дрімають, і в разі необхідності він може прокинутися. Зайці особливо не готуються до зими, вони не мають постійних лігвищ, не риють нір, запасів на зиму вони також не роблять. Харчуються молодими корінчиками, гризуть пагони дерев та кору. На зиму зайчики змінюють своє хутро з сірого на білий, щоб хижаки не помітили їх. До зими лисичка готується, але по-своєму. Вони переходять полювати в місця з високою травою. Забарвлення її хутра дуже підходить під колір сухої осінньої трави, в якій ховаються різні гризуни. Свій окрас лисичка до зими не змінює, але її шубка стає товстішою, яскравішою. Густою шерстю покриваються навіть лапки. Вовки, як і лисиці, колір шубки не змінюють, адже вони хижаки, і захисний колір їм не потрібен. Але хутро у них стає більш густим та пухнастим. Вовки на час зими збираються в зграї, бо зграєю легше полювати на зайця, кабана чи косулю.
А тепер пропоную пограти в гру «Хто що їсть».
Хто полюбляє їсти горіхи? Так, білочка та ведмеді. Хто з тварин полює на мишку? Так, лисиця та вовк. Хто з тварин може їсти гриби? Так, білочка та їжачок. Хто любить обгризати взимку кору дерев? Так, зайчик. Хто полюбляє їсти ягоди? Так, ведмідь, білка, їжак. Хто вміє ловити рибу та їсти її? Так, ведмідь. Хто в лісі їсть шишки? Так, білка.
Впевнена, ви назвали «Хто що їсть». В нашому парку можна зустріти білочку, тому коли наступного разу підете гуляти на прогулянку, обов'язково візьміть з собою горішки чи насіння та пригостіть білочку.